З реактивних систем залпового вогню «Град», артилерії, танків та зенітними ракетами С триста російські окупанти обстріляли вісім населених пунктів Донецької області минулої доби.
Завчора у нас троє поранених цивільних мешканців. Вчора обладнали три пункти генераторами, щоб змогли заряджати телефони, фонарики, повербанки. Завезли чай, є запаси питної води, видача буржуйок безкоштовно від Товариства Червоного Хреста в Україні. Мешканцям громади для обігріву приміщень. Триває безкоштовна видача вугілля, також для багатоповерхових будинків, для приватних будинків. І чекаємо на поставку дров.
Попри обстріли, в Авдіївку продовжують завозити гуманітарну допомогу.
Проблема в тому, що складно з точки зору логістики завозити. Бо дорога одна і постійно під обстрілами майже. Вони піднімають безпілотні апарати, орлани, і тільки бачать рух по дорозі і починаються зразу прильоти.
Внаслідок вчорашнього обстрілу Краматорська травмовано одну людину. Про це йдеться на сторінці начальника Краматорської військової адміністрації Олександра Гончаренка. Армія Р Ф випустила ракету по місту вдень, пошкоджено медзаклад та три багатоповерхівки.
Триває перегрупування ворожих військ з метою посилення угруповань на Лиманському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Опитне, Первомайське, Красногорівка та Невельське Донецької області.
У Краматорську поліцейські викрили групу з восьми осіб, які незаконно зберігали зброю та пересувалися з нею містом. Серед зловмисників двоє раніше судимі за участь у розвідці Д Н Р. З першого листопада за фактами незаконного поводження зі зброєю поліцейські відкрили тридцять п'ять кримінальних проваджень. Олександра Зоз, Максим Бондарєв. Новини на Суспільному. Донбас.